Куда? Мама, що ж тобі не подобається?
Що ти пишеш, що сиро?
То двожець колейовий.
Ми спимо тихо чи не дуже?
Мама, ну, мама, це відео. І все відео не вийшло.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji końcowej Kraków Główny.
Я думала, що там бібнуло. Та в мене бібнуло.
Informujemy, że na stacji
Ти собі так береш? Супер. Пішли. Де тут? О? Яй.
Можна звідси воду брати?
Чо ні, можна?
Ми не вмремо?
<laughs> Каже, ми не умремо. Покажу ванну. Вона така файна, чистенька, красивенька. Мама вже хоче кави. Каву. Бач, є твій сушарка. Чи тобі таке не підходить?
Зараз будемо сушити голову. Знаєш, попитати.
Your smile lit up like a sunrise glow.
Чарівний, красопетний.
Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves.
On the shore. Every touch leaves me craving more.
Завернутий домик.
Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper.
Так, сніданочок. Зараз зробимо каву. Ти мені зробиш?
Тобі що, похуй?
Так.
Яке?
О.
Це всередині кругом гори.
А? Мама проводить екскурсію нам.
Та що це такий знавець?
Перший раз в Закопаному і нам проводить екскурсію, правда, Артур?
Ну.
Суфлер той. Що ти тут робиш?
Все квітки маленькі, а ти хоч великі.
Поїхати.
Маленький давай.
А чого вона не впала, оця кіця?
Ну.
Хм. Скільки тут треба?
П'ять
No to zaczynamy.
Що то?
Не знаю. Ня.
Ну, да.
То все, йдемо. Чи скільки тут проб?
No to zaczynamy.
Ні, ще раз.
Ще одна проба є?
Зачинала.
Там, мені здається, є якийсь е, проміжок, е,
Вона має добре заспокоїти.
кількість спроб.
Ну.
Там кількість спроб.
Дві. Ні.
Не зла.
Ну. Ну.
Солодка компанія. Рома і Валера.
Яка Рома і Валера? Рома і Валера? Чого Рома і Валера? Може, то Руслана і Валентин?
R T M S.
Мама сидить під пальмою.
Там може бігти наливати.
Не набирається. О!
Воно включається автоматично так.
Воно переключається звідти сюди. Ну, я бачу, я не дурно тут сиділа. <laughs> Балдеж. Балдеж. А? З горки спускаються.
Та, трошки.
Фен тут.
Ні, зовсім
Замовляти за дві
Так.
чого.
хвилини буде.
Добре. Ужас.
Набираюся трошки позитивних емоцій, так.
Їдемо на таксі додому.
Там літо. Вийшло.
Але ми вже прийшли, тут трошки вже закриваються всі.
А ти така, ага, ти пізно. Пізно година вже просто, ну, штопала.
Але ми йдемо куди? Ми йдемо зараз отуда. Оп.
Ну, таке було в три рази менше, згадай. Ти гаряче, прикинь, ми тільки пекли його.
Дай пушу.
А то тільки, боже, і начинки нема. У нас була начинка, подивися, нема начинки. То Польща, то не українці. То українці навалюють на стіл, всюди навалюють. Мати все. Я в шоці.
А?
Я в капюшон йду, я в шоці.
Я буду та прибібана ходила.
А я прибібана, і ти будеш прибібана. Давай.
Добре.
Light 'em up, light 'em up, tell me where you are, tell me where you are. Summer nights, red lights, and the shooting stars break my heart. I'm calling you now, but you're not picking up. Shadows so close, if you're still in love. Light a mess, light a mess, baby, in the dark, show me where you are.
Може, дивився? Ні? Все за цей, забібане.
Зараз якраз буде виїжджав. Будемо чекати на другу.
Красота та й годі.
I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so
Завтра будемо обідати.
Добре.
Йо-моє.
Така порція шашличку.
Я в шоці.
Смачного!
Well, darling, my soul, you know it aches for yours, and you've been.
Нам сюди.
Дарма.
Боже, що в мене з лицем?
Дорогу зробили кругом.
Вікна запотіли, хтось пив.
А я?
Каву. Так, ми вже на парковці. Ти готова вирушати?
Я знаю.
<laughs> Ти готовий? <laughs> Ні? А я готова, пішли.
Треба було ще брати суп.
Пішли? Треба було ще брати суп, насову каву.
Так. Куди ми йдемо?
А я звідки знаю? Мене мама заставила купити і вдягнути пов'язку.
Ведмеді ходять.
Який ведмедь, де? Покажи.
Так.
Ти що?
Писало, що ходять ведмеді.
Серйозно?
Ну.
Боже, як тебе легко набрехати, але це не, це не, не, не,
О.
Я
не.
Що, що? Що ще в лісі ведмеді живуть?
серйозно говорю?
Ти не знала то?
Я стояв, якщо там читав. Там писало, що так, не, не
Супер!
Бачиш, тут тако не можна йти туди.
можна залишати сміття, бо не чують свіжину.
Бо там вже суп тут дві маленькі.
Ну, скільки каміння. Ти якийсь камінчик з собою принести, чи що?
А я? Ну, той великий.
<laughs>
Тут вже є більше.
Річечки?
Потічки. Сонечко. Холодно, я йшли більше холодно.
Що не пише, де ми зараз?
Озеро.
Не?
Я то воно вже так світло.
Та ні. Морське око.
Ні.
Нам сюди.
Так, а ми де?
А ми десь тут во на тій дорозі.
Що це означає, де мені? Що думаєш, що ми далі?
О, є все.
Може тут во, тут во є щось.
Ну, ну,
Отут, а нам ще от во все.
Все тут воно?
ну.
Йо, йдемо їсти, бо я не
Ну, <laughs> ми навіть пів дороги не пройшли.
<laughs> Котику, ти що ще?
О!
Так. Йдемо. Йдемо.
От нічого мало давати туалет.
Так, точно. О, во коники.
Ой, ко... Дуже гарно. Витирай в себе, бігом. Але ми... ти їх не помила, звичайно. Лупинку.
Ні.
Добре, та то їх не...
Це все.
Привіт, ми в Карпатах.
<laughs> Як ми в Татрах.
Тут темно. Да.
Як ти грубась.
Ой.
Куди вдівай, теж йде до нас на відео. Будемо файні такі.
Тут все під стиль. Я тобі скажу, що вже дивись, тебе одне, ну, гарно, тільки той кофта, тобі треба ту кофту вдіти під низ.
Ні, фу.
Я тобі кажу?
Не все файно, сіре біле.
Та, а і чорне там.
Люкс. Ідеально.
Добре, ого. Я тебе маю таке викинути, так, того все забираю.
А що теж хоче кидати?
Що?
Того кидати.
Відео у влог.
Мама фотографує жовтому пластику.
Мама! Ти жовтий? Жовтий? То мама жовтий. <laughs> Ми йдемо. Ми намагаємося йти.
Мама після цього відпуску буде ще більше віддихати.
Мама перша. Веди нас, наш воїн. Ми йдемо по такій дорозі.
Тобі більше роздягнути холодно, що ти не холодно?
Та мені вже жарко.
Жарко, мені не жарко.
Ми йдемо.
Ой, жарко.
Ми йдемо.
Ну.
Алтуф. Алтуф. Ми йдемо другий третій.
Тянемося, тянемося.
Ми тянемося.
Ладно, іди вперед.
Ой, файно. Так, зверху знімати.
А, ну будемо зразу.
Да, вони далі пішли.
Хоч і дорожче.
Мамо, у нас фільм «Аліса в країні чудес».
Таня, не здівайся.
Ну гляньте, яка красота. Мама, все добре. Ой, файно. Йдемо. Дуже добре, ми віддихнули. Віддихаємо і будемо віддихати. Тобі в дупу не холодно?
Я милуюся природою.
Боже, яка красота! Це ужас просто.
Я бачу, як я милуюся. Кажу, господи, добре, що я сижу.
<laughs> Боже, кошмар. О.
Я дійшла ще назад.
Йой. Наше Закопане. Наше морське око. Качечки. Це ми, звісно, дебіли. Попали. Мама, ти чарівна.
Немає. Ой, качка полетіла.
Пташка полетіла.
Ну, дивіться, всі з закоханими очима.
Теж, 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 теж. До кого?
Вона, типу, сюди.
Боже, як гарно.
Неймовірно.
М.
Пошли. Стане за тих відео насправді.
Я обурена.
Пані, це вже всі, всі вже тут, походу, почули.
Бо я обурена. Що я прийшла? Подивитися на це? Супер.
Я прийшла.
Чарівно.
Це теж не всі бачили.
Неймовірно.
Точно, да?
Це якраз таки ніхто не побачив нічого.
І так, і так, ми, і так мучилися.
На.
Будовують?
З видом не вийшло, то може хоч поїмо гарно. Ми замовили два борща, деруни, віно гжане, ром, пиво.
Угу.
Що ще? А, і ковбаску. То Артур. Чекаємо. Ось таке сидимо тут. Це щось цікаве. Певно, історія. Так, дивіться, яка красота. Йось. Файні такі. Так, мені треба трубочку своє віно запхати. Так.
Добре, то борщ питний.
Ого!
Крокетний.
Який?
Борщик.
Питний.
Просто питний.
Ну.
А що то робить?
Супер. Ой, як воно пахне. Це крокета.
То... Ну.
Така котлетка.
До чого то котлетка?
Їсти.
Можна просто.
Можна? Можна посунути.
Я з того вже захотіла.
Я тако того
Взяти ще одне?
Зараз подивимося, що мені борщ.
коняка.
А, ну, двісті п'ятдесят.
Mm.
А, то я...
Ми йдемо на коники. Ку? Мама Луцьку. Оп. Оп.
Не випав.
Мама, як тобі їдеться кониками? Ліпше, ніж ти пішки, ні?
Хай буде.
Ще би так добре було.
And got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Ну, завелике.
Ви що в Тернополі робите? І дощ лиє.
Тернопіль заливає.
І дощ лиє.
Ми чекаємо на поїзд.